Що говорити про наш захід? Захід треба було обов'язково провести, незважаючи ні на що. Треба було сказати добрі слова про тих, хто дбав про наукову спадщину Григорія Савовича, про тих харків'ян, які зробили величезний внесок, щоб увічнити пам'ять Сковороди. Зокрема, я буквально словами можу сказати. Це, зокрема, до ювілею виходила книга Багалія про Сковороду, виходили статті його от у Багалія «Історія Слобідської України». Я не можу оминути Гната Хоткевича, який видав. Це невеличкими тиражами виходили ці до 200-ліття. Але особливо, особливо хочу наголосити на розлогій гарній статті Чижевського, Дмитра Чижевського, хоч він і не харків'янин, але це все наукова думка українська була. Дмитра Грушевського. І, звичайно, не можна оминути добрим словом той внесок надзвичайної людини в Харкові, який займався, окрім нашого Владислава, це Леонід Ушкалов. Більше, ніж Леонід Ушкалов, я не знаю науково, хто міг це зробити. Тут от якраз у нас представлені дві книжечки, дві книги його. Крім того, ви знаєте, от в українській старовині, тут Яворницького стаття прекрасна, теж про Сковороду. Але це так. Так от, оця книжечка якраз, я була тут, укладали ми з Владиславом цю книгу, якраз дуже багато ми говорили з ним. І останні слова, я пам'ятаю, коли ми з ним по телефону спілкувалися, це був, мабуть, як заповіт, він сказав, треба щось робити. Треба щось робити, не стояти, робити. І він робив, як тільки міг. І от це я не випадково яблуко брала, тому що вчора, саме вчора було 32 роки, як ми вперше за радянських часів, за ініціативи Фонду культури і Православного братства, до Харкова завітали священники зі Львова. Отець Іван Кошуля і отець Микола Ковчак. Це ті, які перші перейшли в УАПЦ. І от оця подія на могилі Сковороди, бачите, тут ще камінь, тут не плита, а камінь ще. Це була перша панахида на могилі Сковороди. А взагалі буквально кілька слів я скажу, Володічка, можна тоді включити, да? У нас є іще гість із Австралії, ми будемо чути голос одного із учасників оцієї події. У Харкові Тоді відбулася величезна академія. Це був театр Шевченка. Абсолютно я більше нікого такого здвигу народу я не бачила, не чула. Сиділи на сходах, стояли, все це було забито. Ну, мабуть, інтерес був викликаний тим, що якраз до Харкова завітали тоді Іван Драч, Павличко, Лубківський, тоді завітав Роман Іваничук, наші харківські письменники, поети, діячі. Тоді співав хор Бабія. І це було щось неймовірне. Це було щось неймовірне. Отець Володя,